Вітаю, друзі! Давайте подивимось його думки про вас. Загадайте собі людину, чоловіка, це розклад для жінок. Його думки про вас. Що він про вас думає? Чи думає він про вас взагалі? Так, вийшов сам чоловік. Він думає про вас. Він про вас думає, і він намагається тримати себе в руках і не думати про вас, змушує себе про вас не думати, відганяє ці думки. Тобто, як через силу, намагається себе вгамувати, щоб про вас не думати. Чого так? Колись були і стосунки, вони завершились, і він згадує ті часи, яка ви ну, гарна, красива, як з вами добре. І йому здається, що він вас образив, що ви засмучена. Так, туз Пентакля, дьявол. Думає, тут він думає, знаєте, як він думає, що якби в нього були кошти, то він би як звабив би вас. Він би вас звабив, якби він був багатий, що він недостатньо для вас гарний, ну, недостатньо гарний в плані фінансів, що така жінка, як ви, що ви потребуєте якихось капіталовложень. Карта Сонця. Ну, що ви світла, світла, дуже така, як зірка. Ви йому дуже подобаєтесь, він про вас думає настойчиво, він відганяє від себе ці думки, і ви йому подобаєтесь у всіх сферах. І як сексуальна, ну, як сексуальна, і як духовна, і як мама, і як в усіх, як з усіх сторон життєвих, з усіх позицій. І боїться починати оце нове, боїться, злиться сам на себе. Також думає, що у вас хтось є, і що йому може прилетіти за те, що він на вас звертає увагу. І також боїться ще осуду інших людей. І тому ця ситуація в підвішеному состоянні, ніхто нічого нікуди не рухається, він довго тримає це на паузі і не проявляється ніяк, як на стоп поставив все заморожені відносини. Заморозка. Ось, на морозі, коротше. <laughs> І вісім жезлів, будуть якісь новини від нього. Або він щось вам пише і прибирає ці свої повідомлення, що не відправляє їх. Якась така не діалог, а монолог. Сам з собою до вас звертається, прибирає. Не не йде на контакт. Давайте приберемо. Що такий недовірчивий? Заперечую негатив, знімаю, анулюю. Це також прибираю. Заперечую, заперечую, заперечую. Чоловіки, якщо вам хтось подобається, заперечую, тут связь, любов, роман, хоче стосунків, свята хоче якогось, бути разом хоче, щось собі фантазує, що серце розбите, не можна втручатися. Якщо є сумніви, підіть, дізнайтесь. Все треба проговорити і дізнатись ситуацію. Може, вас там чекають, може, там вже нема ніякого партнера, да, поруч, а ви боїтесь, що жінка має стосунки якісь. Ну, тут по розкладу нема в неї ніяких стосунків. Вона також про вас згадує і сумує. Така ось ситуація. Прибираю негатив, знімаю, нулюю, все зле лихе, повертаю на болота. Там цьому негативу схорониться. Вас більше не торкаться. Відкриваю вам шляхи на стосунки, на пару, на партнера гарного, який не буде робким, який не буде оце щось там собі бояться, який візьме відповідальність, не буде бояться нічого, з яким будуть гармонійні стосунки. Вищі сили, приберіть всі перешкоди, які заважають тому, хто дивиться, зустріти свою другу половинку, бути в гармонійних стосунках, щоб партнер був без психічних розладів, щоб робив все, щоб ви були щасливі. По Верховному суду буде так і так є, перешкод більше нема. І дадуть не обов'язково того, кого ви загадали, а дадуть адекватного, того, з ким буде вам краще. Нагадую, що ви можете написати мені питання будь-яке, і за донат я подивлюсь і перекрию негатив, подивлюсь ваше питання за будь-яку суму, за донат. Краще писати по цьому номеру телефону, що я залишаю після відео, в Viber або в Telegram. І я обов'язково вам відповім. І там напишете своє питання в коментарях, я часто можу не побачити. І також для всіх тих, хто дивиться мене в TikTok, запрошую на свій YouTube канал. Називається Arcanum Tarot.
Переходьте краще в YouTube, там я бачу всі коментарі, читаю всі коментарі, і YouTube платить, там є монетизація за ці відео, є монетизація. TikTok не має оплати, нема монетизації, тому TikTok я не заходжу, не читаю коментарі, взагалі не дуже мені там подобається. Ось така ситуація. Тож запрошую на індивідуальний сеанс або пишіть питання за донат, за будь-яку плату. І подивимось ваше питання, перекриємо.